Україна та Польща готують позови щодо відшкодування збитків, завданих блокуванням пункцій пропуску на кордоні. Про це повідомили в Асоціації міжнародних автоперевізників. Там, зокрема, назвали ситуацію, що склалася на кордоні критичною, що потребує якнайшвидшого вирішення. Нагадаємо, від 6 листопада десятки польських перевізників почали блокувати три перекордонні пункти пропуску з Україною. Вони вимагають серед іншого запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів за винятком. Гуманітарної допомоги та поставок для українських військових, як повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. На сьогодні черга з вантажівок в бік Ягодина розтягнулася вже на понад 30 кілометрів, в бік рави руської на понад 10, У бік краківця понад 16 кілометрів. Оперативну ситуацію з західних кордонів дізнаємося від Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Він разом з нами наживо. Пане Андрію, вітаємо. Вітаю, студія. Е, яка ситуація на пунктах пропуску і чи ростуть ось ці ну понад 30 кілометрові черги, якщо говорити про Ягодину? години? На жаль, блокування продовжується на трьох напрямках. Нагадаю, це пункти пропуску ягодин Дорохузьк, Краківець Корчова і Раваруська Хребене станом на ранок, за тією інформацією, яку ми маємо від польських колег в чергах на території Польщі в напрямку України перебуває. Близько 2900 вантажних транспортних засобів. Найбільше це навпроти Краківця 1200, навпроти Ягодина, це десь 1100 вантажівок, і навпроти Рави Руської близько 600. Звісно, що це можуть бути не повністю дані, адже ну, не повністю об'єктивні дані, адже інші вантажівки можуть знаходитися. І, і далі на певній відстані відстані від кордону, а також через блокування цих напрямків ми фіксуємо, що е, збільшили черги і на інших. Зокрема, навпроти пункту пропуску Шигині знаходиться близько 1300 вантажівок, і ще сукупно 300 вантажівок навпроти пункту пропуску Гринів, е, Устилух та Смільниця. По кілька вантажівок за годину учасники акції, які проводять і на території Польщі, все ж таки пропускають як на, на напрямку виїзду з Польщі, так і на в'їзд в Польщу, але це не вирішує вс. Всіх необхідних питань щодо інтенсивності руху, бо до прикладу, по пункту пропуску ягодин до цих дій, які почали вчиняти польські перевізники, за добу кордон перетинало від 1200 до 1300 вантажівок за добу в обох напрямках, по напрямку пункту пропуску Краківець і Раваруська по 600 вантажівок в обидва боки мали можливість перетинати кордон за добу. Тобто, зараз на одному з пунктів пропуску ви сказали черга з 2900 автівок. Це означає по суті достатньо 3-4 дні, щоб ця черга розсмокталася. Що відбувається на пунктах пропуску фізично? Тому що я знаю, навіть працюють якісь служби, які годують людей в черзі. В такий спосіб якийсь ресурс не потрапляє на фронт, але зрозуміло, і тих людей треба там підтримувати. Як це влаштовано? Там вже працюють якісь польові кухні, тому що таку купу людей треба в якийсь спосіб підтримувати, годувати. Чи вони лишають автівки і йдуть в пункти, які поруч знаходяться? Ну, якщо говорити про напрямок виїзду з України, то на кордоні діє електронна черга, і фізично вантажівки не перебувають поряд кордону. Вони знаходяться в тих місцях, де їм зручно, в тому, в тому числі в місцях, де є стоянки на автозаправних станціях. Якщо ж говорити про територію Польщі, то там якраз вантажівки перебувають фізично. Очікуючи на можливість подальшого руху в напрямку України, а вчора міністерство інфраструктури повідомляло, що створений такий штаб допомоги українським водіям, які перевзабезпечуватимуть наших громадян, які перебувають в черзі на території Польщі, необхідними засобами, в тому числі їжею, пальним водою. І така допомога буде постійно надаватися нашим водіям, які перебувають на території Польщі. В чергах, так ця допомога надається на всіх трьох пунктах пропуску штаб допомоги українським водіям. Наскільки мені відомо. Наскільки мені відомо, так на цих трьох напрямках, де а, польські перевізники блокують рух, зрозуміло. Дякуємо вам, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.